Привіт! Мене не було чотири місяці. Тепер я знову тут, знову натхненна, хочу читати. Я, в принципі, це вже роблю, читаю <laughs> і хочу це ділитися з вами. Давайте спочатку я вам розкажу, що читаю. Читаю я «Звіяні вітромМаргарет Мітчелл. У мене примірник російською мовою. Купувала ще до війни. Зараз не видають в Україні цей роман, тому я читаю цей, те, що вже маю. Сильно я вам його у відео показувати не буду, бо все-таки це те, що показувати не варто. <laughs> Ось. Але ми про цей роман говорити будемо, звичайно. Це настільки культовий роман, настільки його всі просто обожнюють. І коли була шуміха на українському ринку стосовно цього роману, я його купила, але не читала, бо я не люблю читати, коли, знаєте, ажіотаж, я така, я почекаю. Ось я почекала три роки, і тепер можна брати і читати. Я вже почала, як ви бачите. Я зараз на сто першій сторінці. Боже, який це вайб. Ви, до речі, теж робите підсвічники з бутилок? Бо я колись подивилася в Ютубі в одної блогерші і попробувала. Це було десь два роки тому. І це вайбово. Правда, воно все капає, блін. Але, але це чітко. Знаєте, потрібно завжди шукати мотивацію в читанні. І у мене зараз найліпша мотивація – це прочитати стільки книжок, щоб я змогла зняти прочитане за місяць. <laughs> Ну, у мене просто мрія така. До нього треба підготуватись дуже добре. Це потрібно прочитати книжки. І сформулювати свою думку, розписати все, бо з цим проблеми, знаєте. Але прям дуже сильно хочеться. І я вже маю, що вам сказати стосовно цієї книжки, але ще трошки почитаю. Що, давайте я поділюся з вами першими враженнями від книжки. Я зараз готую вечерю і, в принципі, можу з вами побалакати.
Я зараз на сто шістдесятій сторінці. Не знаю, наскільки я вам розкажу прям все, <laughs> але, ну, побачимо. Е, загалом, що мене вже вразило? Мене вразили батьки головної героїні, це Скарлетт. Справді, вони не шаблонні, вони класні, не картонні. Про них багато що розказано, ми багато про них знали, їхній характер і так далі. Мені сподобалось, що батько Скарлетт, він всього добився сам, він був не з багатої родини, він все своє, те, що має, заробив сам. І це чітко. А що саме більше мене здивувало, те, що мама Скарлетт, знаєте, вона така взагалі не... Ну, я дуже не, не люблю от, е, читати про жінок того часу, які такі: я люблю, я хочу вийти заміж, сижу, рожу дітей і все. Він ходить мені зраджує. Ну, коротше, ну, просто мій сексизм мене душить тако. <laughs> Е, страх як не люблю. І Скарлетт мама, вона взагалі прекрасна жінка. Вона має багато хобі, вона має багато занять. Вона допомагає, вона лікар фактично, та? Лікар, вона приймає роди в, в бідних е, і ну, лікує їх. І це взагалі супер. Це мені дуже сильно сподобалось. Її також дуже гарно розкрили. Та вона в деколи, можливо, чоловіку робить такого. <laughs> Можливо, вона деколи е, закриває ротик і так далі, але там не настільки все печально. І я думаю, ну, раз уж батьки такі, та, то я думаю, тому і Скарлетт у нас получилось, у нас получилось, <laughs> тому і Скарлетт загалом є такою, е, вона, вона та, добре, у неї є прагнення вийти заміж. От у неї є прагнення вийти заміж, хотіння чоловіка і так далі. Вона хотіла е, саме, саме такого, якого хотіла чоловіка. Ось, у неї е, не зовсім вийшло його <laughs> мати, на жаль. Е, але там є е, пряма цитата, і де вона роздумує, вона каже, що вона взагалі настільки сильно думала про заміжжя і настільки взагалі не думала, а що буде потім, після заміжжя. Тобто вона така: я хочу заміж, хочу заміж, Ешлі, о, Ешлі. Але вона, ну, вона в якийсь момент така, а, а потім що? Ну, типа, Вона про це не задумувалась. І коли Ешлі зруйнував її якісь, їй шістнадцять років, дитячі помисли, вона тоді така трішечки оп. І мені дуже сильно подобається, що вона, коли їй відмовили, не пішла плакати, не пішла... Ну так, окей, їй було погано, бо вона кохала, мабуть. Наскільки можна кохати в такому віці, але вона не пішла вбиватись горем, не їсти, не спати. Вона просто висказала йому все, хоча по факту він не був винний ні в чому, але вона йому висказала все і ще його вдарила по лиці так ляпс, смачно. І я коли це читала, я була в захваті. Мені от саме з такими персонажами мені подобається читати класику, бо коли там я читаю про е, жінок, коли тільки жінки отаке роблять, а мужиків, коли там просто дураки і нічого більше, ну часто мені не хочеться читати класичну літературу. Я ліпше та якусь Кінга почитаю, ну, або м- якусь романтичну, але сучасну історію. Ось. Але «Звіяні вітром» мені подобається Скарлетт дуже сильно. Вона е, навіть на початку, е, ще перед тим, як зізнатись Ешлі про свої почуття, е, вона собі е, казала про те, що а чому взагалі, от щоб вийти заміж, їх і мами, і їхні нянечки вчать бути покірною, в гостях багато не їсти, за багато правил і притворства. Вони не показують себе справжніми. І вона говорила зі своєю нянечкою, теж був такий діалог, і вона каже, ну чому, чому так? Нянечка каже, бо хлопці бояться, джентльмени, не хлопці, <laughs> джентльмени бояться розумних, вони їм не потрібні. Ставили б забагато запитань, їм такі не потрібні, їм потрібні тупенькі. Е, і тому багато, багато леді так і роблять, вони притворюються, а потім <laughs> виходять заміж і показують свій мозок. І джентльмени такі, опа, нічого собі, <laughs> цікавий сюрприз. Е, ще мені сподобалось, що є м, приклад вольових і сильних жінок. Е, є одна така, м, ну, леді теж, яка має чоловіка, має це, має багато дітей.
О, я зараз не пригадаю, як вона називається, але вона е, любить е, коней. Я думаю, ви, ті, хто читали, ви поймете, про кого я це говорю. І ця жінка, ну, просто сильна. Вона, е, вона, ну, зараз, можливо, так, можливо, вона колись теж притворялася, хто його знає. Але вона не думає перед тим, як щось сказати. Вона каже, вона, їм не можна е, скакати верх на коні так просто, їм потрібно е, жінкам їздити в кареті, такі лялічки, і всі їдуть. А вона в, на бали, на цей, на всякі там пікніки приїжджає е, сама верхи. І всі такі: о боже мій, а їй по цим балам, а їй просто по цим балам. І мене це зачаровує. Я дуже в захваті, що в книзі є такі персонажі. І навіть моментами, коли мене бомбить від феміністичних всяких штук, я розумію, що мене, що мене деколи і підносить до гори. Бо там класні є е, речі, і видно, що авторка показує нам це, сама е, її теж е, ці штуки фемінізму бомблять. Хоча, ну, авторка ж жила <laughs> в ті часи. Е, бо коли Ешлі, ой, коли Скарлетт відмовив Ешлі, м- чи наоборот, чи коли вона мала признатися йому, так, мабуть, коли вона мала йому признатися, то авторка писала, що шкода, що, що Скарлетт ніхто не пояснював, бла-бла-бла, що в неї не було людини, яка б їй пояснила це все. Ну, е, загалом. Але нічого, Скарлетт все зрозуміла на власному, на власній шкурі. І, о боже, цей момент на барбекю з загадковим мужчиною. Я думаю, ну, ви знаєте про кого. Загадковим мужчиною і момент в бібліотеці. Я така, цікаво, а між ними щось, ну, дальше, чи як?
Я прочитала першу частину. Це, виходить, сто дев'яносто сторінок. І я в шоці. Я просто в шоці, як, е, ну, наскільки плавно ми йшли, <laughs> як скоро ми повернули, знаєте. Е, так, давайте розкажу по порядку. Е, Скарлетт настільки хотіла сильно заміж, е, що вона так і скоро вийшла. Але взагалі за некоханого.
Почалась війна. Весілля дуже скоро зіграли, тоді всі так дуже скоро грали весілля, бо війна, всі чоловіки йшли воювати. І її чоловік на навчанні помирає від хвороби, запалення легень. Потім вона взнає, що вона вагітна, вона вдова вагітна. І у неї просто величезна, величезна чорна полоса, бо вона не любить свою дитину. Вона взагалі її не, ну, не приймає свого сина. Їй потрібно е, ходити весь час в чорному, не тішитись. Ну, вона не може робити нічого, бо вона вдова. Там е, скорботу тримають довго. Е, і другий раз вийти заміж, ну, це якщо получиться, знаєте. І другий раз там виходять заміж е, жінки вже в похилому віці, фактично, бо там довго тримають скорботу. І таких жінок беруть чоловіки, які теж овдовіли і вже з, з купою дітей, і теж уже старі, і, і, і шок у мене. А як так сталося? Я просто читала ось ці сторінок п'ятнадцять. Тако, з відкритим ротом, бо це, це, це взагалі куди ми прийшли? До чого ми прийшли? Це жах. І це тільки, ну, сто дев'яносто сторінок. А ще що тут? Катастрофа. Я не знаю. Ну, мені це треба переварити.
В Тіктоці я вже ділилася своїми враженнями, тепер розповім тут. Я собі тут записала трішки про першу і другу частину свої враження, щоб не забути. Так ось, після прочитання першої частини я була така натхненна, що ось зараз я прочитаю і буду слідкувати за сильною жінкою, яку, яку спіткали такі різні неприємності, і ми будемо проживати її шлях і дивитися, як вона росте і змінюється. Скарлетт не виросла і не змінилась взагалі.
Почалась війна, їй кардинально пофіг взагалі на цю війну, вона не патріотка, вона, е, ну, взагалі, ну, <laughs> типу, так ніби війна, знаєте, ну так, вона її не стосується фактично, і їй просто, просто тупо байдуже, ну, і все. А ще ця маніакальна любов до Ешлі. Тобто, ну, вже пройшло багато часу, вже Ешлі там одружився, вже все, вже, ну, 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 чо ж ти, ну, чо ж ти оце мусолиш, я не розумію. Ешлі там на війні, е, вона все, о, там, мій Ешлі, мій Ешлі. Вона листи, листи, які він пише до своєї жінки, вона е, втіхаря читає. І їй цікаво там, ой, а чи, а чи є в них пристрасть, а чи любить він її, чи ні. Він там в листах пише про війну, пише, що це не... що це страшно. Він описує все, описує свої думки, каже, що він не знає, за що він воює, бо він розчарувався в цьому всьому. Вона це все пропускає, так якби, якби вона його любила, вона би переживала за нього, ну, правда ж? А вона це все пропускає і така, ну, пристрасті нема, все добре. Він мене любить. Але паралельно цьому на балах, хоча вона має носити траур, вона е, танцює, фліртує, і їй, коли вона носила траур, їй безмежно цього не вистачало. Вона говорила, що вона не готова була, от помер Чарльз, її чоловік, вона не готова, вона так ніби похоронила, е, її так ніби похоронили разом з ним. Вона не хоче, вона ще молода. Ну, це добре, це зрозуміло. Але вона фліртує. Е, оцей е, тіп, яким я думала, що в них щось буде, він якийсь такий мутний. Е, він е, їй дарує подарунки за капелюшок, вона йому така готова дати свій поцілунок. Ну, на той час ми розуміємо, що це означає, типу, це не так, як зараз, <laughs> допустимо. Е, вона за капелюшок готова поцілуватися з ним. І, і паралельно вона така, о, Ешлі. Тому ну не вірю я ні в що взагалі. Війна йде, всім погано, е, страшенна криза, все дорожчає, на військових не вистачає вже нічого. Купа мертвих, купа, ну ми розуміємо. Коли війна затягується надовго, це все стає і печальніше, і печальніше. Але мені цікаво, мені цікаво, що буде з Скарлетт. Ну, типу, куди вона прийде? Вона ж, так, у нас є ще друга частина, це перший том, є ще другий том. Але, ну, все одно, вона ж куди, ну, до чогось вона має прийти, поки я не бачу, поки вона живе просто в тітоньки. Е- це сім'я її покійного чоловіка. Поки вона просто живе там.
Просто живе. Ну, існує. Ну, типу, все. Ні захоплення, ні думки, нічого не помінялося. Взагалі нічого. Друга частина мене розчарувала. Я чекала чогось, ну, якогось такого вау. Блін, я надіюсь, третя не розчарує. <laughs> Ну, справді, мені хочеться, щоб е, кудись Скарлетт. Я, я розумію, що мої очікування вже не виправдались, і вона вже такою не буде. Але ну, мені хочеться, щоб якось це все розвивалося, про її сина хочеться трошки більше чути, дізнаватися. І якось так. Якось так. Насправді сумно читати, коли тебе гортають в тенети війни, бо на чотириста дванадцятій сторінці все, все сумно розгортається, нічого доброго нема. Е, фу, читати, як ампутують кінцівки в ті часи, це, це страшно. І паралельно мене нервує Скарлетт, яка описує все це і говорить, як це їй набридло, що вона хоче танцульок, а не доглядати вонючих воїнів. Дочитала. І я забираю всі свої слова просто назад. Це фантастична історія. Як третя частина міняє все, абсолютно. І якщо е, так розібрати книгу на три частини, як їх авторка і поділила, ну це всі три різні романи фактично. Перший він такий солодкий, ванільний, класний. Ти така, ммм, тут щось буде таке любовненьке. Коротше, все буде так райдужно. Друга частина, ти така, охо-хо, все так сумно, все так м-м-м, печально. І ще мене Скарлетт бісила тоді. Третя частина, ну це пш, це просто, це сама найліпша частина, мені здається. Бо я там е, якраз прочитала те, що я і очікувала. Я очікувала, що Скарлетт буде така, о, і сказала, зробила. <laughs> Вона така і була. Е, сином все так е, і печально, вона, син її боїться, вона на нього кричить, і мені здається, він уже хворобливо якось навіть почав себе поводити. В плані закритості, в плані те, що він ну, реально тупо боїться, труситься постійно. Ну, коротше. Ой, остання сторінка, народ, це просто, це просто. Ешлі вернувся. <laughs> Я знала! Я знала, що так буде, Ешлі вернувся. І оцей е, чувак, який м, військовий, е, Уейт він називався. Як він називався? Як він називався? Е, не знаю, як він називався, я не пам'ятаю.
Вчора дочитувала, я вже не пам'ятаю. Уіл. Уіл він називався. І цей Уіл, він, коли Скарлетт хотіла бігти до Ешлі, побігла перша Мелані, Скарлетт така, а, Ешлі, хотіла бігти. Уіл її такий взяв, зупинив і каже, ну це не твій чоловік, ти що? Мені це так сподобалось, Боже. І це просто, розумієте, це так хочеться зараз брати другий томік і тако вже бігом сідати читати. Але я е, хочу прочитати зараз іншу книгу, зробити чуть-чуть перерву, е, щоб, знаєте, так скучити за цією от історією, зробити перерву і зняти е, такий малесенький читацький щоденник на букток. Вот. Тут не буде. <laughs> І, Боже, я не знаю, буду читати другу частину разом, другий том з вами чи без. Не знаю, мені здається, я просто в прочитаному розповім за два томи. Е, я думаю, я цього місяця прочитаю і другий том, і зразу буду знімати прочитане і розповім вам за два томи. І так буде легше і цікавіше. Бо в мене щось на каналі одні влоги. Друге відео просто <laughs> і одні влоги. Загалом, мені сподобалось. Просто я кайфанула так, що ну, не передати. Це класно. От, от саме, от, якби така вся була, да, класична література, я би тащилася, бо попадається насправді різне. І я багато від класичної літератури розчарована, бо я хочу інакше, я чекаю інакше. Якби все було ось це, я би була в захваті. Вот. Але переважно такі романи, вони або, або любовні ванільні, де жінки просто вийти заміж, вийти заміж <laughs> і все. Або, або я не знаю, або це Ремарк і там тупо війна. Ну, бувають, звісно, книги там і любовна лінія в Ремарка. Але Ремарка, до речі, теж давно не читала, знаєте. <laughs> Ну, у мене зараз оце пріоритет. Загалом мені дуже сильно сподобалось. Дуже сильно сподобалось. І п'ять з п'яти однозначно. Я рекомендую. Знаю, що зараз її в Україні не можна знайти, її не видають. І я надіюся, що видавництва таку легенду перевидадуть. І буде можливість читати цей шедевр. А я вам дякую за перегляд.